Так, ну що, привіт, мої невмирущі оптимісти або реалісти. Не знаю, хто ви сьогодні, в яких одежах. Вчора не виходила, бо у сина була ярмарка в школі. Я півдня простояла, торгуючи тістечками і збираючи допомогу для ЗСУ. І навесні стояла, і восени стояла, і так вже 3 роки стою на ярмарках. І кожного разу школа збирає великі суми, передають волонтерам мільйон гривень, 800 тисяч. І стою я на цій ярмарці і думаю, чим я займаюся. А перед очима оці от пачки банкнот, які були знайдені в кабінеті директора Енергоатому. Поки батьки організуються і печуть тістечка, там носять банкноти, навіть не розпаковані, в якості такого класного подарунку елітного. Да. Да, ось така лірика. Як же ж розвивається цей скандал і які висновки вже на третій чи четвертий день опублікування цих записів? Перший нюанс, який вже можемо сказати, який кидається в очі, на плівках немає Єрмака. А в цей же час Мар'яна Безугла, як би до неї не ставились, але вона зливає корисну інформацію, зробила пост, де звинуватила Єрмака в співпраці з деякими антикорупціонерами, такими як Олексій Гончаренко, Олександра Устинова, з «Українською правдою». Тобто це ті медіа, які системно не згадують Єрмака в темних кольорах. Ну, тут два варіанти. Або він дистанціюється для того, щоб перехопити керування в момент колапсу, або підсилює свій вплив на президента за рахунок того, що його репутація залишалась білою. Ну, але це такий вплив. Фактично він підставляє під удар самого Зеленського. Тому що після цього скандалу, коли на Володимира Олександровича були спущені практично всі пси Вашингтона, чорною вівцею став саме президент. Тому конфлікт наростає.